Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор.Нет». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
А ми побачили, ну от після тих трагічних подій, які сталися в Сумській області, як був змін-, змінений так голова обласної військової адміністрації. До того був Володимир Артюх. Зараз указом президента Зеленського був призначений Олег Григоров. Григоров, вибачте, будь ласка. Ви були першим, хто написали, що Олег Григоров і його призначення – це дуже сумнівна подія. Чому?
Ми писали про Григорова на Цензор.Нет ще раніше, приблизно рік тому. Офіс президента вже розглядав призначення Олега Григорова на посаду голови Сумської військово-цивільної адміністрації. А після цього, коли це сталося, і рік тому Семен Салатенко, колишній е, голова Сумської облради, а нині військовослужбовець, командир батальйону Збройних сил, підполковник, написав, що він, як один з учасників, активних учасників регіональної політики у Сумській області, достовірно володіє інформацією про тісні зв'язки Олега Григорова з Андрієм Деркачем. Андрій Деркач – це зараз відомий зрадник України, депутат, народний депутат кількох скликань в Україні, який мав серйозний вплив на українську політику. Ну і також один з поліцейських, відомий співробітник поліції Луганської області Сергій Лукашов, нині військовослужбовець Зе Се У, командир роти ударних безпілотників, заявив про те, що на початку російського вторгнення Григоров кинув своїх підлеглих, кинув зброю і втік з місця служби в Луганській області. Тому, виходячи з цієї інформації, я і написав допис, що призначення такої людини виглядає максимально сумнівно, і це рішення, воно буде схвально сприйнято російською, проросійськими силами в Україні і не має нічого спільного з інтересами національної безпеки.
Тут, знаєте, почув таку думку, що а що ж робити? Був такий дійсно Андрій Деркач, зрадник України, зараз він хто? Депутат Держдуми, здається, правильно, російської. Так от, що це...
Сенатор. Угу.
Та, сенатор, сенатор, точно, точно, ви праві. Так от, що він же ж рулив Сумською областю багато років, то а де ви візьмете, значить, людей, які розуміються, що там і як працює, то нібито не людей Деркача і немає. Як ви гадаєте, наскільки, як це, валідним правдоподібним є такий аргумент?
Ну, це достатньо абсурдно, я навіть важко сказати, хто таке може говорити, я такого публічно не чув, таких аргументів. А в Сумській області велика кількість людей, звичайно, більша частина ніяк не пов'язана з Андрієм Деркачем, а навпаки, є постраждалі, є відкриті опоненти Деркача, були і є велика кількість є людей, які брали участь в діяльності патріотичних організацій, громадських організацій, військовослужбовці Збройних сил з великим досвідом і заслугами перед державою. Тому насправді, коли кажуть, що там є якийсь брак кадрів, і тому нам треба призначати корупціонерів, людей Портнова, людей Деркача, співробітників, там, пов'язаних з російською агентурою, ну, це просто прикриття, прикриття своїх власних злочинних намірів, а і намірів влади призначати проросійських діячів на провідні державні посади. А ніякої реальної логіки в цьому нема.
Тут е, треба знову нагадати, в якому контексті все це відбувається. Дійсно, після терористичного удару е, двома російськими ракетами по е, центру міста Суми ми маємо величезну кількість загиблих, більше тридцяти, е, більше сотні поранених. Е, І, звичайно, е, пояснювали це, цей удар пояснювали в публічному просторі, в медійному просторі, це вийшло в український медійний простір, е, тим, що саме на той день, на тринадцяте квітня, було призначено нагородження бійців сто сімнадцятої бригади. Вони, от, як стверджують, до речі, наші колеги з Washington Post, перебували в безпечному місці, вони були в підвалі однієї з будівель. І от в цьому звинувачили, звинуватили Володимира Артюха, так, вже колишнього очільника ОВА. Чи звільнення – це достатнє, достатнє покарання? Знову ж, що відомо дійсно про відповідальність пана Артюха за те, що сталося?
Поки що нічого не відомо. Звичайно, Артюх сам як військовослужбовець, генерал, мав би розуміти про неприпустимість проведення будь-яких заходів в центрі міста. Але разом з тим, в першу чергу, хочу відмітити, що удар балістичними ракетами по центру міста – це насправді терористичний акт, який ніяким чином не прив'язаний до військової доцільності. Завдати точний удар по приміщенню, де проводиться будь-який захід, балістичною ракетою «Іскандер» неможливо. Це достатньо неточна зброя з великою боєголовкою в п'ятсот кілограмів, бойовою частиною. І якщо перша ракета пошкодила будинок, де проводився захід з участю Артюха, то друга ракета взагалі влучила по в одній з центральних вулиць Сум, в двохстах метрах взагалі від місця проведення заходу, там, де ніяких військових не було взагалі. Тому це терористичний акт, і він ніяким чином не пов'язаний військовою необхідністю і ніяким чином не виправданий. Це фактично так, прикриття, просто виправдання росіянами таких, такого тероризму певними, ну, певними заходами. А, так от, щодо самого Артюха, його зняли, ну, я думаю, що це адекватний підхід, тому що якщо військовослужбовець, військовий керівник В Ц А не розуміє, що йому для того, щоб брати участь у заходах, треба дотримуватися елементарних правил безпеки і самому їхати в військові частини, а не проводити заходи в центрі міста, ну, значить, він дійсно недостатньо розуміє, що він робить. Але заміна, і там є кримінальна справа С Б У, але в основному шукають, звичайно, в першу чергу шукають можливість зливу інформації через спільні канали, через канали зв'язку, які може контролювати ворог. А стосовно змін на Григорова, ну, це абсолютно не виправдовує. Призначають, звичайно, людей, яких можна прибрати в будь-який момент з посади, але призначення Григорова ця ситуація абсолютно ніяк не мотивує. А людина, яка втікає, втекла і кинула підлеглих, на мій погляд, абсолютно безпідставно отримала і звання генерала, і одну з вищих посад в державі. І це реально загроза нацбезпеці.
Тут сам пан Артюх, коментуючи ситуацію нашим колегам Суспільного, він сказав, що він не був організатором цієї події, що він нібито просто був на неї запрошений, але ж знову ми звернулися до нього по коментарі, він коментувати відмовився. У мене була розмова така достатньо конфліктна в прямому ефірі з Артемом Семенихіним, це мер Конотопа, от який одразу після цієї трагедії опублікував таке велике відео щодо того, що всьому винен Артюх і взагалі треба його вбивати. Я от вашої думки хочу спитати, бо я там дійсно вийшов, знаєте, за межі журналістської об'єктивності і звинувачував Семенихіна в тому, що от не довіряючи Ес Бе У і от цьому розслідуванню, так, того, що сталося, він допомагає Росії. Ну, тому що Росія розтягнула його це звернення, його це відео по своїх пабліках. Як ви гадаєте, коли стається така трагедія, якою має бути інформаційна політика? Чи ми маємо одразу говорити про те, що так, знаєте, там було нагородження військових, і е, тому це е, причина, чому було вбито е, стільки наших людей?
Безумовно, державні особи, які мають повноваження, владу, мають думати, що як вони говорять. В даному випадку ми бачимо, що слуга народу Мар'яна Безугла, яка перша написала про цю трагедію, вона фактично розповсюдила недостовірну інформацію на початку. Вона написала, що було нагородження і шикування. Тобто можна собі було б уявити, і всі люди, які це прочитали, уявили, це народний депутат пише, що було якесь в центрі міста шикування військовослужбовців в формі, добре помітне, і саме тому туди прилетіла ракета. А, але це була дезінформація, це свідома була брехня для українського суспільства. Насправді, біля двадцяти людей в вихідний день абсолютно непомітно для зовнішнього спостереження зібрались в приміщенні, і ніяким чином там ніякого шикування і бути не могло, і його не було. Тобто дії були приховані. Там проблема була в іншому. Проблема в тому, що голова військово-цивільної адміністрації і генерал Нестеренко, який там був, генерал сухопутних військ, вони не мали погоджуватись на проведення заходів, які відбуваються в цивільному, в громадському місці, де також проводяться одночасно практично громадські заходи. От в цьому є халатність. А інформація, яку розганяли на початку, тобто фактологічно, Семеніхін практично, крім звинувачень, там не було нічого, просто була критика Артюха, не без конкретизації. Мар'яна Безугла розповсюдила інформацію, яка частково була достовірною, а частково містила дезінформацію. І, звичайно, що це показує, що керівникам, державним особам треба думати перед тим, як вони щось викидають в ефір. Тому що інакше, коли не було ні у кого ніяких даних, оці, а, оці нервові виступи Безугла і Семеніхіна, вони сприяли тому, що ворог одразу почав використовувати ці повідомлення і говорити, що, бачите, було шикування, було нагородження, тобто, очевидно, навмисно так от демонстративні були дії українських військ і українського керівництва. А природа там була абсолютно цієї історії, суть того, що відбувалось, абсолютно інша. І оцінки мали бути іншими. І, звичайно, якщо е, немає можливості з'ясувати факти, що сталося, то не треба поспішати з такими оцінками, бо це підіграє ворогу, і це заплутує людей, дезінформує, замість того, щоб робити правильні, очевидні, належні висновки. До речі, хочу сказати, що Артюха зняли, а от наказів, тобто президент поспішив зняти Артюха, але наказів, які б унеможливили проведення, повторення таких дій надалі, не, не зробили. Тобто, от коли на таких емоціях ухвалюються політичні рішення, то навіть висновки належним чином не робляться. Про це говорять, але нічого не роблять. І потім біжуть по граблях і повторюють одні й ті самі помилки багато разів.
Дійсно, ми побачили те, що... Ну, давайте так, те, що опублікувала і Мар'яна Безугла, і Артем Семеніхін, все це відбувається в момент надзвичайного емоці... емоційного навантаження всіх українців, ну, коли вони бачать таку кількість загиблих, серед них багато дітей, розуміють, що це звичайні люди, які ще й під час релігійного свята прийшли до центра міста. Ну, коли це, коли ми розхитуємо е, прикордонну, прифронтову область, ну, виглядає, чесно кажучи, більше як робота на ворога, ніж допомога тому, щоб такі випадки більше не ставалися. Пане Юрію, знаєте, хочу ще обговорити е, статтю, яка була опублікована буквально сьогодні нашими колегами в «Дзеркалі тижня». Там е, Юрій Касьянов, він є спеціалістом з аеророзвідки, він робить, ну, таку аналітику щодо глибинних ударів по Росії, тобто ударів в глибину Росії, цих так званих deep strikes. Він аналізує насправді удари по Москві та московському регіону. У нього там є два приклади, так, один, ну, як він вважає, на його думку, неуспішний, це одинадцяте березня двадцять п'ятого року, де було запущено близько чотирьох сотень українських дронів. Касьянов оцінює це в сорок мільйонів доларів, можлива сума, яку витратили на це. Ну і от небагато нібито цілей було вражено. І порівнює з такою маленькою операцією трошки пізніше, також в березні двадцять п'ятого, яка нібито коштувала всього шістдесят тисяч. Ну і там ми побачили зовсім інші результати. Знову ж це я посилаюся на те, що каже Касьянов. Але головна тут думка – це от е, можлива корупція в е, цій сфері виробництва далекобійних дронів, які можуть долетіти до Москви. Що має на увазі Касьянов? Дивіться, люди, які наближені до влади, можуть робити неякісні дрони за великі гроші. Єдине, що треба, щоб вони перелетіли кордон. Що далі з ними сталося, чи то вони були погані, чи то росіяни їх якось збили, тут дуже, ну, складно з'ясувати. Що ви знаєте про таку форму корупції? Що ви чуєте про це?
Проблема, безумовно, існує. Вона існує не тільки в сфері закупівлі там, дронів для діпстрайка, але, в принципі, при проблемі проблема закупівлі боєприпасів, тобто те, що швидко витрачається. Безумовно, зараз е, дрони ударні, які відправляються в один кінець, це дуже і дуже, е, дуже приваблива для будь-якого бізнесу, в тому числі для, для корупційного бізнесу, який пов'язаний з владою, сфера. Вартість таких ударних дронів, вона досягає до двохсот тисяч доларів. Дійсно, дрон вилітає в один кінець, і можна завжди сказати, що це працює П П О. Але я б не сказав, що це проблема, вона полягає виключно, що це проблема корупційна. І тут її треба просто розглядати по-державному, у нас складається з кількох шарів. Перша проблема – це проблема оборонного планування, чіткої постановки завдань. Яку кількість дронів, з якими характеристиками, з якими засобами зв'язку, захистом від реба, системами навігації ми купуємо. А відсутність планування в цій сфері – це і є основна проблема. У нас е, рішення на виробництво, вони не довгострокові, у нас всі короткострокові рішення, і все це дуже часто емоційно планується, вирішується, негайно закуповується, і тому планової роботи тут нема. Звичайно, що в таких умовах е, поруч з якимись надійними виробами е, ну, одночасно проходять вироби, які недостатньо випробувані, які недостатньо надійні, мають недостатні характеристики для застосування. Але це проблема створена ось таким а, плануванням, плануванням державних закупівель. І це не тільки з дронами у нас відбувається, і з іншими видами боєприпасів і озброєння ті самі проблеми. Корупція – це не є причина, корупція – це наслідок неефективного адміністрування. Друга проблема – це застосування само по собі. Дуже часто застосування також йде абсолютно емоційно і немає просто часу на підготовку таких ударів, їх не виділяється. Касьянов правильно відмітив про відомчу конкуренцію між різними структурами, коли одну й ту саму, ту, ту саму роботу виконує одразу інколи до семи різних відомств. Це призводить до того, що кожен начальник хоче доповісти на ставці Верховного Головнокомандувача, що я виконав найкраще за всіх, і замість того, знов-таки, щоб було планування об'єктивного аналізу вражень, йде відомча конкуренція. Все на емоціях, все політичні рішення. Там удар по регіону Москви, ну він, Юрій, за моїми джерелами, він його повідомив.
Достовірно про нього написав. Причина цього, можу сказати від себе, це також емоційне рішення Ставки Верховного Головнокомандувача. Давайте-ка ми завтра вночі всіма силами вдаримо. І без планування, без розвідки, без визначення оптимальних маршрутів, без обходу засобів П П О. Просто випустили всі дрони, які на той момент були на складі. Без планування, без, ну, без всякої логіки. В результаті великі втрати дронів, відсутність уражень. Хто це контролює? А ніхто це не контролює. У нас немає, як ми з вами вже сто разів обговорювали на ефірах, процедури об'єктивного контролю, After Action Review в масштабі держави і в масштабі е, сил оборони. Тому е, про це знають всі фахівці, про низьку ефективність, про це пише Касьянов у статті, а Ставка це не визнає, тому що це було таке емоційне рішення з бухти-барахти вищого керівництва, і ніхто не скаже вищому керівнику, що ви помилились, що так не можна діяти. Бо якщо, е, бо коли така конкуренція, то завжди, якщо хтось один скаже, ви неправильно нам ставите завдання, Володимир, Володимир Олександрович, поруч з ним буде сидіти сусід, який буде вірноподдано дивитись в очі і скаже, а нам все подобається, ви молодець, дякую вам, ми все виконаємо. Через таку дурню, відсутність планування, відсутність адміністрування. У нас проблеми не тільки з ударними дронами, а з усім іншим. В першу чергу з мобілізацією людей, яких так само неадекватно, ну знаєте, дрони ми з вами перевірити не можемо. А от як мобілізовують людей, як їх готують, як комплектують, ми можемо, бо про це люди військові мобілізовані розповідають. Так от принципової різниці нема. От як держава має проблеми з плануванням е, мобілізації, підготовки і застосування людей, ще більші проблеми йдуть там, де треба планування, застосування і підготовка озброєння, дронів, усіх видів бойової техніки. І та сама одна причина – емоції, політизація, замість планування, розрахунку прагматичного і аналізу проведених дій.
Пане Юрію, дуже дякую вам за вашу аналітику. Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор.Нет», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.